Карбон. Що спільного з назвою цього велосипеду і матеріалом, який я тримаю в руках? Тим те, що цим матеріалом прийдеться ремонтувати ось цей пропил в пері. До речі, слідкуйте за рівністю ваших колес, цілісністю вісей в ваших колесах, щоб не було таких от пропилів в рамах. Ну і, звісно, за шириною покришок, які ви встановлюєте. Так, це був для мене взагалі нежданчик таке побачити на велосипеді, який приїхав. Але за допомогою такого матеріалу ми це все діло пофіксимо, і велосипед ще буде довго-довго служити власнику. Ви можете запитати, а чому не можна заварити? Тому що з власного досвіду 99% рам, що через мене проходили після зварювання, вони все одно тріскались прямо біля шва, який накладуть біля там поломки. Тому не бачу сенсу варити. От карбон — це таке саме правильне буде рішення, що зробив, і велосипед буде ще довго служити, доки інше перо не відпаде на ньому.